Переселенці з зони АТО штурмують установи соцзахисту, щоб не втратити можливість отримувати гроші від держави. Стати на облік жителі Донбасу мають до 31 грудня, інакше соцвиплат не отримають. Таке рішення уряду. Сьогодні його оприлюднили на сайті Кабміну. До деяких відділень соцзахисту по довідку переселенця щодня звертаються близько тисячі людей. З одного з таких відділень повернулася Наталка Калінка.
Це коридори Шевченківського відділення соцзахисту міста Києва. Такі черги тут останні 2 тижні. Переселенці масово почали оформлювати довідки, щоб отримати гроші від держави.
Сижу, да, целый день сегодня. Получить нужно справку о переселении. Все это говорят, что нужно сделать до 1 декабря, иначе потом это будет, ну, то есть пенсионеры пенсию не будут получать и т.д. и т.п.
За довідкою стоять годинами. У кабінети пропускають лише за своїми списками.
1319 и 1320. Пока.
Працівники соцзахисту скаржаться, до такого напливу не готові. Доводиться працювати по 12 годин.
Приймаємо в день 250-300 осіб. От, сьогодні працює у нас 7 операторів, які набирають інформацію. От, підключені всі структурні підрозділи управління, навіть бухгалтерський відділ, відділ кадрів.
Звернутися по документ переселенця кожен має особисто.
Какой доверенности?
Подождите, кто это сказал?
Это я вам говорю. Значит, если вы хотите по доверенности, где этот гражданин?
Этот гражданин ищет работу. Он ищет в Николаеве и в Одессе. Девушка, я с вами поговорю потом позже, потому что доверенность у меня дает это право.
Не вы с нами поговорите, а мы с вами поговорим.
Також треба обов'язково жити на території, непідконтрольній бойовикам. Такі умови затвердив уряд. Кожного, хто хоче отримати грошову допомогу, ретельно перевіряють. Переселенці часто дають неправдиві дані.
Вранці потягом приїжджають, увечері від'їжджають, зареєструвалися і від'їжджають. Є випадки, де якоби родичі підтверджують, але на день перевірки вже люди виїхали знову ж в зону АТО. От, тому ж ці випадки фіксуються, і ми до з'ясування обставин припиняємо соціальні виплати.
За півроку в столичних службах соцзахисту на облік стали понад 60 тисяч переселенців зі Сходу. 20 тисяч із них оформилися за останні 2 тижні. Наталка Калінка, Вадим Тимофіїв, Перший національний.